Наша родина походить з-під Кросно, звідки почалась колиска нафтогазової промисловості цілого світу. Там дідів було, як кажуть, вони мали свої свердловини, там було в них їх забрано, під операцію «Вісла» попала вся родина, переселили. Родина якось правдами-неправдами, але в Бориславі відкривалось нафтогазове підприємство, і діду туди влаштувався на роботу. Потім поїхав на Тернопільщину, забрав сім'ю, де вже був народжений тато, брати, сестри. Перевіз до Борислава на грузовому Б М В повоєнному, на якому він і працював.
Угу.
Ось. Далі тато вчився в нафтовому технікумі, потім працював в технікумі, як кажуть, з мамою познайомився. А мама корінна дрогобичанка, де у мене діди-прадіди поховані тут, і ще є цвинтар цілий з пра-пра-пра-прадідом і пра-пра-пра-прабабою, коли вони, дідо помер у тисяча дев'ятсотому році. Це і то, що я відновлюю, чим займаюсь, про що знаю.
Угу. Так.
Остальне, другої родини цвинтар знищений повністю, тобто так польська влада колись при присутності комунізму поступала з пам'яттю людей.
Ком- Комуняки, а, поляки.
Ось. Таким чином відбулося, що ми займаємося свердловинами віддавно. Тобто одна родина, вони займалися сіллю, тобто, як кажуть, потім сіль, яку випарювали, пішло в випарювання нафти, нафтопереробний комплекс, а друга родина займалась видобуванням ропи, нафти і всього остального.
Угу.
Покажу деяку вам ой, літературу. Літературу, яка у мене зберіглася ще з, здавна. Це є «Господарська ропна на компальні».
Нічого собі.
Львів, видавництво тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Це є Це на українську мову економіка нафтова на копальні.
Ще за поляка.
Це були або криниці, або шахтна виробітка, або нафтова свердловина. Так їх називали копальні раніше.
Угу.
Ось. Якщо по родині говорити, це є викопіювання з певної карти. Так само на польській мові ця карта тридцять третього, тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять четвертого років, де є Дрогобич, Борислав.
Угу.
Тобто іменно тоді, коли, ну, коли йде, видобували ропу, нафту на, на, на цих справах.
Посередині Дрогобич бачу.
Таким чином я став, як кажуть, буровиком, вчився, тут маю дуже багато різної літератури, вчився в нафтовому технікумі, закінчив його, з відзнакою, поступив в Дрогобичі.
В Дрогобичі.
Поступив в Івано-Франківський університет нафти і газу, там закінчив його, але там вже з відзнакою я не закінчив, тому що це вже було, скажу актуально, більше знання дав нафтовий технікум, ніж університет. Чи це пов'язано з тим, що я вже хотів молодого більше життя, чи то було пов'язано з тим, що більших знань мені там не давали, які існували.
Угу.
Не знаю. Не, не хочу на рахунок того ні зациклюватись, ні констатувати, тому що ну, це не важливо. Важливо було інше, що коли я захищався в університеті, я приніс знання, які привезені були з-за кордону. Тобто тут вже Нафтогаз настільки був нецікавий, що за кордони почали приїжджати інвестора, які...
Це початок дев'яностих.
Це є початок дев'яностих років. Це почали приходити інвестора, які хотіли заходити в державні компанії на спільну діяльність, привозячи з собою західні і європейські технології.
Інвестора західні пішли.
Ось. Із тих технологій тато мені, відповідно працювавши в тих людей, надавав якусь певну інформацію, яку я використовував у своїх дипломних роботах. Наприклад, це є безамбарне буріння з використанням технології системи Baroid, це є велика фірма, яка існує по сьогодні, для шламозахоронення. Зараз відбулось цього року конференція в такій компанії, як New Folk, вони проводять конференцію, на якій виступав чиновник з НАК «Нафтогазу України» і представляв цю технологію. Я в дві тисячі першому році писав диплом-проект про цю технологію, а вони в двадцять другому починають говорити. Тобто ми розуміємо, наскільки ми відсталі по технології і з чим то пов'язано, я не знаю.
Три, три десятиліття.
Тому після закінчення університету я працював на державу, я працював в НАК «Нафтогаз України». Я спорив з інженерами, будучи помбуром, тобто самий нижчий ранг нафтогазової промисловості. Спорив, доказував про те, що є застарілі технології, потрібно мінятися, потрібно рухатись далі, але, як завжди є але, палка має два кінці. Є розуміння, начальник сказав, а є розуміння, нам цього не потрібно. І таким чином я перейшов працювати на приватну компанію.
розвиваючи як свої знання, так і цю компанію. А далі відбулося все по тій же стежці. Я відкрив свою компанію, де в ній був компаньйоном мій тато. Тобто нас було двоє.
Угу.
Тато давав мені знання, давав мені інформацію, вчив мене, як то робити. Я шукав людей, замовлення. Все починалося з води, тому що нафтогазове обладнання коштує дуже дорого. Далі я дійшов до буріння нафтових свердловин, газових свердловин. На Західній Україні воно занехаювалося. Це є роки дві тисячі восьмий. Далі виїхав в Крим, тобто в Криму бурив на півострові, на заповіднику Казантіп бурив нафтову свердловину. І потім переїхали на схід, на Харківщину. І вже зі сходу з Харківщини ми переїхали в Республіку Дагестан, де було дуже багато нафтових родовищ, тобто там люди цікавились нашими знаннями, нашими роботами, нашим виконанням.
Тут тринадцятий рік, певно.
До, до початку війни. Війна почалася в тринадцятому році, де все обладнання було залишено і просто повернулись ми на Україну для того, щоб продовжувати відновлювати тут свої знання, а не для когось це робити. І звідси не виїжджаємо. Таким чином появилось, як кажуть, без обладнання, але багато знань, що привело мене вернутися на початкове, тобто з водяних свердловин почати виконувати для того, щоб рухатись далі. Тобто розвиватися, починати треба з малого.
Угу.
Ще веду вам такий невеличкий ракурс, що в процесі, коли я вернувся із Дагестану, я е, частково займався екологічним будівництвом, частково займався знайомленням з сім'єю геологів України. І доріс до того, що я був запрошений на конференції, які, міжнародні конференції, які проводив Державний комітет запасів України, який друкував свої, свою літературу. дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший. Всього не можу показати, тому що воно ніби не тут. Але в цій літературі я надрукував наукову статтю по нафтовидобутку на старих дідівських копанках, свердловинах, що на сьогоднішній день є максимально актуальне по рішенню екологічних питань. І друге максимально актуальне, тому що у нас сировини бракує. Нам її потрібно любу, яка є. Але скажу вам одно, нафтогаз, вона працює двісті років, а сонце світить тисячоліття.
Тому енергія сонячна, вода, і так, це є так само вид енергії, вона недодосліджена, але знайомство з Державним комітетом запасів і з геологами України привело до того, що я додатково набрався різної літератури, яку читаю, вивчаю. Це лічебні мінеральні води, екологічна безпека чоловіка во Вселенной, ресурсно-енергетичний інформаційний аспект. Такої літератури є дуже багато, і вона, іменно література, не інтернет, не різні посилання, іменно наукова література дає можливість проаналізувати, як виконувати правильну роботу, як зробити якісну роботу і як робити якісну роботу так, щоб вона працювала довго. Це є національний бізнес-рейтинг, який мені присилали багато років на нагородження. Ось я продемонструю лише два, де в дві тисячі десятому році по статистиці обсяг реалізованої продукції, заробітня плата, чистий прибуток і продуктивність праці по таких критеріях моя компанія, приватне підприємство «Бурова компанія «Надра» займала тринадцяте місце. Між такими компаніями були Емайсвако, Регіон, дальше Нафтогаз України, НАК «Нафтогаз України». Тобто я займав тринадцяте місце у дві тисячі десятому році. А ось я вам покажу таке саме за дві тисячі дванадцятий рік. Той самий бізнес-рейтинг, в якому я вже займаю бронзу. Третє місце. На першому місці у нас нафтогазова компанія «Технопласт», на другому місці Укр С К С і на третьому місці приватне підприємство «Бурова компанія «Надра». Я займав бронзу.
Круто.
Після дві тисячі дванадцятого року ми виїхали в Дагестан, а далі почалась війна. А далі наші чиновники потребують змін для того, щоб такі, як я, платили податки і щоб було все добре.